Усіх вітаю. У нас сьогодні ще одне відео розпаковки посилок від друзів каналу Мотолайф. І перша посилка у нас від Григорик Олег, місто Перечин. Він постійно нам допомагає. Якщо хто ще його не знає, це вони нам бограч завжди присилають і дуже багато цікавого. Так, сьогодні прийшла така дуже велика посилка. Прямо зараз все вам покажу, що нам приїхало. По-перше, ось тут три коробки. Це у нас сніданки. Хлопці дуже полюбили ці сніданки. Заливаєш водою або молоком. І все в поряді. У нас три таких коробки для хлопців. Далі у нас от такі коробка санітайзерів для обробки рук. Супер. Так, і це у нас коробка, якась медицина у нас. Я тут бачу пантенол, тут обіжаю від температури, перев'язочні. Тобто коробка, це я медикам нашим передам. І тут саме цікавіше, це у нас такі маскувальні сітки, якщо я правильно ще згадую, це производство Словенії. Вони дуже, дуже легкі. Ось бачите, я піднімаю. Вони легкі. Ось. І вони великі, вони там 9 метрів на 6 чи 12 на 6, щось так. І тут ще якісь у нас це ще сітки маскувальні. Маскувальні сітки нам дуже зараз важливі. То Олег, місто Перечин, все ми отримали. Дуже дякую, що ти нас підтримуєш і достаєш такі речі, яких просто не купити в Україні, але в тебе все виходить і ти все нам доставляєш. Слава Україні! Зустріли Жека і Вора там.
Всім привіт.
І я йому привіз те, що вони собі заказували для кулеметного взводу. На гроші, що ви донатите, це ми купили. Хочу сказати, зараз відкритий донат банка на дрони камікадзе, але банка, яка називається «Хлопцям на передову», це те, що ми купуємо саме стрілецькому батальйону першому. Вона теж відкрита. А зараз, що ми тобі привезли, показуй.
Так, це кріплення
Давай я покажу ближче. Кріплення,
металеве під планку Пікатіні.
да, це на приціл.
Так, потім цей пристрій називається електронна бусоль. А це, ну, в принципі, це один комплект, гідрорівень.
Рівень такий, це ж теж на приціл оптичний.
Ці всі прилади пов'язані з роботою артилерійських артилерії. Тому куди і як це буде встановлюватись і що робитись, трошки пізніше, коротенький огляд вийде на каналі. Це дуже круті пристрої, які ну, будуть скорочувати час наведення та прискорять процес враження ворога.
Ураження ворога.
Да.
Так, добре, з Жекою ми ще зустрінемося, ми продовжуємо нашу розпаковку.
Дуже дякую.
Наступна у нас розпаковка від магазину Clock Store UA в інстаграмі. Хлопці нам вже присилали. Як ви гадаєте, що нам прислали? От я хочу показати. Це у нас отакі 5 таких коробочок. Ну, хто мене дивиться, вже знає. От зараз одну я візьму. Ось, бачите? Це у нас годинник. Фірмовий годинник 93-ї бригади. Хлопці нам вже другий раз присилають. Ми просто нагороджуємо самих таких бійців, які щось принесли у перемогу у нашу і дуже гарно воюють. То хочу показати, що це за годинник. Це годинник Patriot. Ось бачите. Тут є у нас логотип 93-ї бригади. До речі, хлопці роблять для всіх бригад все, що завгодно можна зробити. Ці годинники робляться від одної штуки, то вони дуже якісні. Вже хлопці півроку деякі їх носять і нічого з ними не сталося, бо в таких умовах вони і пилі, грязь, і вода, все супер. То дякую Clock Store UA, дякую за допомогу і усім рекомендую, усім бригадам замовляйте у хлопців отакі і нагороджуйте своїх солдатів за те, що вони гарно воюють. Разом переможемо. Слава Україні! Ну а далі ми нашу розпаковку продовжуємо з Жекою Воротом. І зараз прийшло дуже багато посилок саме для їх підрозділу, для першого стрілецького батальйону. І зараз ми будемо все розпаковувати і все ми вручимо Жекі. Ну, по-перше, хочу вручити йому от такі дві плити. Це особисто йому ми купили на гроші, що ви донатили. Це облегшені плити, керамічні. Вони, бо у Жекі зараз робота більше за кермом, то йому потрібні саме такі плити. Вони дуже якісні, 7,62 вони витримують. Оце тобі, Жека, буде таке.
Так, дуже, дуже цікаві. І легкі, дійсно дуже легкі.
І магазин Defender та виробник Safe Kevlar. Ну, ти їх вже знаєш, ти у них був у магазині.
Да, так, ось, вже знаю їх.
Він тобі тут, у тебе є типа такий маленький напашник, вони казали, малесенький, і вони передали ще один, саме отакий здоровий, тримай, це від уламків.
Так.
Ну, а далі зараз Жека буде знімати, а я буду показувати, що ми зараз йому ще передамо. Максим Говорко. Хлопець дуже часто нам допомагає, кожен місяць він пише мені і питає, що потрібно хлопцям. І тут він написав, і якраз від Жеки поступив запрос на спальні мішки. То Максим, він сам за кордоном, але він оплатив в Україні, хто продає мішки, і 10 спальних мішків це йде на кулеметний взвод у нашу перший стрілецький батальйон. І зараз покажу, які ці спальні мішки. Ось. Дивіться, які гарні, легкі, піксельні. Ось отак повинен виглядати спальний мішок для війни. Бачите, він прямий. Оце дуже важливо. І такий спальний мішок до мінус 15 градусів – це максимальна мінімальна температура, при якій комфортно буде спати. То, Максим, дуже дякую. Наступна посилка з Дніпра. Гордей, він нас снабжає аптечками та турнікетами. І саме від Жеки був запрос на його підрозділ 30 отаких, бачите, турнікети. Турнікети якісні, хочу вам сказати, бо там колись хтось сказав, що це Китай, щось це. Ні, це дуже якісні турнікети. Ми їх вже використовували, і вони дуже гарно себе ведуть. То супер Гордей, місто Дніпро, дякую за допомогу. Наумчук Олег, місто Київ, прислав нам отаку велику посилку, здорову і дуже важку. Все, що я знаю, він сказав, я вам там кое-що прислав, куди відправляти, я кажу туди ж, бо Олег нам вже присилав посилки, то не перший раз від нього йде допомога Збройним силам України. І ось така посилка, давайте будемо дивитися, що тут. По-перше, я тут бачу отакий лист, волонтерський проєкт «Разом ми вистоїмо». Я так розумію, це за допомогою цього волонтерського проєкту. І Олег усе все збирає. Ну, по-перше, я тут зверху бачу, тут хліб. М'який, все гарно. Ну, перший раз нам присилають <laughs> хліб. Ну, хлопці, у нас хліб є, але дякую. Хлопці сьогодні з'їдять, бо їх багато. Все йде туди, куди треба. Далі у нас така коробка.
Воно вже розвалюється. От, Жека, ближче покажи, щоб видно було. Воно випаде. Так, це у нас від комарів. І це у нас сушка для ніг. Присипка така іде. Ну і вологі серветки. От хочу сказати, от що-що, а вологі серветки для піхоти це просто потрібно завжди. Далі дивимося. Далі у нас отака коробка. Ось. Показую, що тут у нас. Так, у нас тут пластирі йдуть. І тут де швидкого приготування, такі типу супа, борщів, каші. Ось отакі. Бачите, тут от навіть ще щось тут таке. Соуси. А тут дуже багато. От, Жека, подивись, що тобі тут ще буде. Всякі, бачите, в тюбіках.
Смаколики. Космічні, космічні.
Космічні для космонавтів. Це хлопці будуть брати так хопочки і пішли, блин, воювати. Тут вся коробка у таких смаколиках. Дуже багато. От за це дякуємо. Хлопці їсти люблять. Так, ще у нас одна така коробка. Це у нас теж смаколики. Показую, Жека, що у нас тут. Так, у нас тут що? У нас тут каші і у нас тут мед. О, да?
О, клас.
Любите мед їсти?
Ну, ще летить.
А, ніфіга собі. От. Ще дивись.
Нутелла.
Нутелла, бля.
Дякуємо, дуже дякуємо.
О. Це хоч піхоту накормить. Тут дуже багато. Ой, тут.
Скільки тренуємося, що всі вже як струночки. Трошки будемо їсти. Дякуємо.
Ну і тут ще щось у цих, бачите, кіндер-сюрприз.
О,
А мені навіть цікаво, що тут в кіндері-сюрпризі. Я вже як дитина, блін. Інтересно, його їсти чи мазаться? Я не знаю. Жека, попробуєш, бо я зараз на камеру з'їм, а це, каже, це мазь якась.
попробуємо.
Потім скажеш нам при наступній зустрічі, що то було у кіндер-сюрпризі. А ви...
Країна відправник, там нормально все.
<laughs> Да. Ні, все перевірений відправник, все добре.
Шуткую.
А ви в коментарях напишіть, як ви гадаєте, що це у кіндер-сюрпризі саме знаходиться. А ми потім скажемо, хто побідив. Так, і чому саме така важка була ця посилка? Це для мене дуже... Я не очікував, хочу вам сказати.
Це у нас така зарядна станція. Зарядна станція. Олег нам вже таку присилав. Вона вправно працює на батареї. Це акумуляторна зарядна станція. До речі, Жека тільки мені казав, що їм потрібна зарядна станція. Дві штуки. Одну ми вже купили, вона їде. І одна ось прийшла. Супер. Ось, знаєте,
Зірки склались.
всі зірки склались, і треба промовляти завжди свої бажання, і вони завжди будуть збуватися. То така зарядна станція, от Жека, покажи ближче. Тут у нас 220 є для підключання старлінків, для зарядок. Також у нас є тут від автомобіля і USB-шні зарядки отакі.
Фантастика.
Тут у нас включення, живлення, ну і він розкладається як чемодани, там вже є, як його підзаряджати, все тут зрозуміло. То, Олег, дуже дякую за таку цінну посилку. Хлопцям це буде дуже до речі, і це їм допоможе воювати на Бахмутському напрямку. Слава Україні! Ну що, Жека, забирай, зараз перекладемо все у Жекину автівку, і буде він вести все в розпалагу до хлопців.
Пацанів, да. Дякуємо в кожному, хто долучався до збору цих медикаментів, їжі, павербанку, цього мегафантастичного, неочікувано, дуже неочікувано, що воно саме так буде виглядати. І також дякуємо за те, що допомогли нам зі спальниками, бо ну, погода різна і ситуації різні, і зараз і задачі будуть дуже різні, тому треба формувати все необхідне.
Спальні мішки.
Спальники були якраз в потребі. Дуже дякуємо.
Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і завдяки вам ми швидше переможемо ворога, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ!
А Путін гандон!
А Путін гандон!